Добрий день, шановна студія. Ну що, є дуже багато відео, дуже багато інформації, про яку нам треба з вами обов'язково поговорити. Ну що, давайте почнемо з самого цікавого, тому що зайчики останнім часом нас не балують інтересним контентом. Ну що, Юля Гарбуз виклала відео. В цьому відео її побалували гарним букетом білих троянд. тридцять три штуки їй якобы е, доставка квітів привезла. Судячи з коментарів, на які вона відповідає в себе під відео, а, це не від Вови. Ви знаєте, куколки, ну, все ж мы женщины, все ж мы друг друга немножко понимаем. Я подивилася ее видео, как она презентовала букет, как она, значит, ой, эта девочка сказала, ну, со службы доставки, что они и свежие, и все, и красивые. І у мене десь на рівні якоїсь жіночої інтуїції закралася думка, що Юля замовила квіти собі сама. Це лише моя думка, це лише припущення. Е, Зараз поясню чому. М, Как-то вона постійно сама себе наче поправляла, коли вона говорила про доставщицю цветов, потім кур'єрська доставка, потім доставка цветов, потім тяп-ляп. Вона не сказала, від кого, вона навіть не сказала про те, що це якийсь неочікуваний сюрприз. Коли дзвонить доставка, той, хто замовляє квіти, вказує номер телефона людини, для якої робиться замовлення, щоб кур'єри подзвонили і домовились про зустріч. Правильно? Правильно. Значить, е, методом исключения ми можемо з вами розуміти, що людина, яка дарувала Юлі квіти, вона її знає і знає її номер телефону. Е, Це навіть моя думка, навіть якщо Юля і замовила сама собі квіти, навіть якщо так і є, це зроблено не для нас, не для аудиторії, не для глядачів. Звісно, це зроблено для Володі. Щоб він зрозумів, що він потеряв. Ну, це моя думка. Може, напишіть, як ви думаєте. Ну, чесно, якби вона не знала, хто це, вона б сказала: "Слушайте, я не знаю, так приємно, подзвонили, по... і вообще не пойму, хто це, отзовитесь, напишіть, ви мені подарили такий гарний букет, а я не знаю, як вам віддячити, хоч, ну, это ж, ну, как, знаете, как воно ж интересно, любопытство, что ж подарите, подарите мне, э, вернее, выйдите со мной на связь, я ж хочу понимать, кто этот галантный кавалер". Вона не сказала, вона не сказала дякую, якщо вона знає, хто їй подарував квіти. Да? Вона ж могла сказати: "Дуже дякую за такий приємний подарунок, дуже приємно, гарні квіти. Я просто настрій на висоті, мені дуже приємно, я прям як дівчинка вообще зашарілася". Нет.
То есть и вот тут я бачу несостыковочку некоторых моментов. Ну, я сама не, не женщина, ну, слухайте. Ну, куколки, напишіть, як ви думаєте по этому поводу. Но мені так не хочеться, щоб вона для Вови, от якщо вона сама замовила квіти, щоб вона для Вови щось робила, тому що я вважаю, що а, в її випадку краще було забути про Вову і рухатися далі, тим паче в неї є абсолютно всі шанси зустріти порядного, класного чоловіка для життя. Давайте будемо чесними. Да? І Вова, ми всі з вами бачили, ми всі з вами писали ще в тому році, що це далеко не, не лучший вариант ее жизни, да, скажем так. Почему я не думаю, що це Вова прислав квіти? Тому що е, за все їхнє короткотривале вот это вот, е, життя їхніх стосунків, я ніколи не видела, щоб Вова їй дарував великий букет. Тобто, да, тридцять три троянди даже для Вови це дуже великий букет. Тобто вони там на восьме березня якісь такі сім тюльпанчиків. Ну, то есть он, он не романтик, он не готов тратиться на емоції заради своєї жінки. Вот поэтому я не вірю, що це зробив Володимир. Але я можу повірити в те, що це було зроблено для Володимира. Поэтому я б рекомендувала, конечно, Юля, <laughs> якщо я розумію, що в неї можуть бути почуття. Дівчатки, ми ж не можемо так раз и там перестать любить, или перестать злиться, или перестать что-то еще. Понятно. Ну, я як жінку її дуже розумію, ми її підтримували тут з вами, але м, це буде її, мені здається, помилка, тому що я зразу <laughs> згадую е, їхню подорож зимову на Новий рік в Буковель чи в Карпати, чи де там вони були. І тоді вже було все ясно. Це було рік назад, і тоді вже нам всім, женщинам с каким-то опытом, було зрозуміло, що Вова – це совершенно не тот мужчина, який хоче зробити, хоче, повторюю, зробити щасливою Юлю. Йому удобно, ну і хорошо. Е, Проблема в тому, що ми, жінки, ж не вибираємо почуття. Понимаете, как можно любить, не любить? Я же не могу кнопочку выключу сейчас и все, забыл. Конечно, нет, возможно, у неї є до нього якісь почуття, і вона хоче його, так сказать, подколоть, щоб ти подковырнул і знав. І, возможно, вона таки чекає, щоб він там. А можливо, він і проявляється якось до неї, не знаю. Ну, в общем, в любом случае, свою думку я висловила. Я думаю, що букет заказан Юлією самой для себя, тому що для мене от деякі такі її формулювання, деяка її поведінка була якби загадочна, і в тому плані, що вона не висловила ем, значить, е, про адресата нічого. Якщо це був інкогніто, вона не сказала, що це непонятно хто. Якщо це був хтось для неї відомий, вона не подякувала. Да? Сказала: "Я знаю хто, но говорить я, конечно же, не буду". Вот как-то вот так вот, знаете, все так. Ну, мы продолжаем наблюдать за этой историей. Нам интересно, но немножечко, конечно, да.
И, конечно же, переносимся в мир оболонских филантропов. Наша любима парочка поехала на дачу, взяла з собою любимого барселончика, сіли в малесеньку машинку, яка належить Артеміді, і поїхали. Чу-чу-чу-чу-чу. Поїхали дивитися, як справи на дачі. На дачі, само собою, там листя попадало. Ну, а що, там дерева великі, звісно, листя попадало, все. Е, Палатки познімались, оці шатра, е, поховали там якісь квіти. Е, В общем, немножко там что-то навели порядочки, да, і знімають уже відео з будинку, де наш барселончик пометил территорию и полюрал не только на пеленочку, а, конечно же, и мимо. І коли я це почула, що собачка налюрала мимо пеленочки, мене ще так от, я, я не можу, воно не вивоняється, дівчатки, ще в паркет. <laughs> Ой, це такий запах ужасный. Ба, я, я не можу, я не можу, чесно вам скажу. Я это дело не люблю. Ну, нічого страшного, сказав зайчик. Ну, ну нічого страшного, та й нічого страшного. Ну, і хай і буде. Значить, і вирішили, що їдуть десь, звісно же, як завжди, перекусити, тому що света нету, ви знаєте, що у нас дуже довге відключення. І вони після дачі собі десь почимчикували. Я вже не дивилася, звісно, куди. И тут мы перемещаемся в совсем другое видео. Какое? Под названием «Оправдываемся за нутрию». Хто не знає, розказує. У зайчика і доці є канал в Телеграмі, де він періодично постить або відрізки відео, яких він ще не виклав, або деякі там фото з е, підписом. І от вони купили в зоомагазині, було відео, коли вони купували поводочок барселончику, вони ще купили йому іграшку. І в тому магазині, в тому відео чітко зайчик, коли бере в руки іграшку, називає цю іграшку бобер. А в Телеграм виставляє ночью ж, наверное, налекався, як обычно, и выставляет видео с подписью «Пердливая нутрия». Поняли? Ми... по- Це було вночі. Тобто градус був високий і такі смайлики сміха. А як ви пам'ятаєте, що дуже часто в, на просторах Ютуба обзорщики називали Ніколашу нутрією. Очень часто. Я не знаю, почему, почему нутрия, я вот не могу понять. Кто знает, напишите. Вообще, он как, похож на ну, мне, например, он вообще не похож на нутрию. Ну, чогось так називали його нутрія.
И когда мы этот вопрос подняли, мои любимые куколки, о том, что а вот оно что, він решив в Телеграмі как бы посміяться над Ніколашей. Тут же зранку змінили назву, відредагували з нутрії на бобра. И потом зайчик пол видео рассказывал и оправдовывался за то, что он просто, ну а как отличить нутрию от бобра? Ну я не знал, ну перепутал. Та ми поняли вже, поняли, що ти трошки градуса набрав, в себя поверил, решил посмеяться, потом понял, что это, ну, дов- довольно-таки не смешно. Ну, как бы, до чого це? Ну, до чого? Як ти вже говориш, то й говори, смійся. А не так, знаєте, из-под тишка, издалека. Ну, це ж така натурка. И потом, конечно же, э, видалив і, значит, снял десятиминутное видео виправдовування за цю нутрію бобер. Господи, думаю, кому это уже интересно, уже ж мы все поняли. Достали вони ялинку, конечно же, которая куплена была пять-шесть лет назад, и тогда она была супер дорогая, вау. Ялинка непогана, дійсно, вона сосна, е, не імітація не самої ели, да, а сосна. Ну, сказати, що вона п'ять років назад була сама дорога, я не можу, тому що я бачила гарні ялинки. Тоді в мене була така, знаєте, е, сама Сашана бюджетна, <laughs> дешева ялинка, і тоді вже були литі, класні, дорогі ялинки. Це була моя мрія, якусь таку класну ялинку. Ну, ялинка у них непогана, ну, от чесно. Розпаковує, вот доця, вот купила нову гірлянду. Він, от, е, дивіться, вона купила гірлянду. Він стільки разів, ну мінімум шість, підкреслив, що вона сама купила гірлянду. Наче, знаєте, вона зробила щось, якесь відкриття. Або, я не знаю, купила сама гірлянду. Свершилось. Я думаю, боже, ну купила гірлянду, ну то що, купила, пішла, купила гірлянду. Событие, сама купила. Він постійно це підкреслював, підкреслював, <laughs> підкреслював. Ну, хорошо, і тут же ж ця гірлянда. А там гірлянда красивая роса. Ви знаєте, такі ем, вот эти вот вісюлечки, які світяться, вони ти так на, на верхушечку ставиш, і ці вісюлечки вокруг ялинки. Це дуже гарна така гірлянда, класна. Теплим світиться, мені от така гірлянда дуже подобається. І тут зайчик її почав доставати. І ее надо растягивать, ее надо раз, распутывать. Она уже, дивлюся, уже доця. Ой, ой, ну на- если бы я знала, я бы не брала. Если бы я знала, я бы не брала. Вот это вот. В общем, пока у него получилось, значит, він її рас, распластав, все как положено. Говорит, мы просто спешим на день рождения нашей кумы. Сейчас свет выключить, и нам надо ж уже на день рождения идти, поздравлять же ж.
И вот мы не хотели елочку, конечно, э, ставить, но это как бы первая елочка Барселончика, и мы хотим увидеть его реакцию, мы <laughs> тоже хотим увидеть реакцию Барселончика на его первую елочку. Ну, дівчат, ну це чесно, ну давайте так, дорослі люди. Ну, що за... Це ми говоримо зараз про собаку. Как отнесется собака к первой елочке? Можете собі уявити? Не треба говорити про те, що в людей там, наприклад, немає дітей. Це, це не відноситься ніяким чином до тварин. Відсутність дітей. Добре? Тому що, ну, люди, якщо людина дуже сильно страждає і хоче дітей, а по якимось причинам, да, вона не може їх мати. Це вже не наші проблеми, з яких причин. Людина робить все і дітей всиновлюють. Дуже багато родин, які беруть малесеньких дітей, все життя проживають. Дивіться наглядний приклад: Наталя Могилевська. Вдочерила дві дочки. Щаслива жінка. Тобто не надо, пожалуйста, путать тварину і її как бы до дитини відносить. Це зовсім різні речі. Вот. Ну, любов до тварини — це понятно, це безусловна любов, ми любимо все, але це тваринка. А дитина, людина — це зовсім інше. Ну, вот так вот я вам скажу. Ну, мы, конечно же, ждем, когда уже будет, так сказать, первая реакция нашей пары, э, нашего Барселончика на елочку. Потому что ж купили в Гудвайні там игрушечку, конечно, коника купили на ялинку повісить. Показали нам з Гудвайна всі дорогущі ціни игрушек, тому що там, до речі, в Гудвайні класні іграшки, якісні, класні, але дуже дорогі. То це можна на подарунок таке дарувати. І от розказує зайчик, що у них така традиція, що їм завжди Артемідочка дарувала е, новорічні прикраси на ялинку. Значит, ну и они ж поддерживают эту, так сказать, традицию и купили себе коника. Дося вже сидить, цей же ж наряжає ёлку в шортиках, у носочки так до коленка, прям гетрики тако підтягнув, щоб і ножки не заснули. А де резинові капчики, не поняла. Такой шортики, все. Уже ж прическу на, на, на цей начесав, уклав. Дося вже сидить одіта в рубашечки. Ну, як зайчик же ж одів, так і сидить. Чи то брючки в неї чорненькі, чи то джинсики. І оце, пам'ятаєте, він їй купив такий кардиган чорний длинный. Ой, такой интересный, я не знаю. Ну, вот она така в нем, як женщина, прям женщина. Вот он ее вообще не молодит, на мое мнение, на мою думку. І собираються ж і їдуть на день народження до куми. Їдуть на день народження, в машині ми п'ятнадцять разів почули фразу «родные и близкие».
Е, Це вже таке все висловлювання, заду- ну, знаєте, завченими шаблонними фразами. Главное, чтобы был мир, родные и близкие были живы, здоровы. Все, то есть одно и то же. Та- Так же и тосты. На любых праздниках, э, на любых мероприятиях, на любом поводе всегда говорится одно и те же. Чтобы все были родные, э, чтобы все были здоровы, те, кто близкий нашему сердечку, вашему сердечку. То есть это все мы уже запомнили, я уже сама скоро на тостах буду, знаете, как нема что сказать, думаешь, а, ага, все, главное, чтобы родные и близкие были живы, здоровы, чтобы все было хорошо у тех людей, кто близок к вашему сердечку або дорог. І, значить, вони йдуть на день народження і заходять, конечно же, в лучший флористический магазин Оболони, выбирая букетик. Девочки, я как увидела цей букет, все. Ой, думаю, за що ж вони так ту куму не дуже люблять? Ой-ой-ой, красне, насищене, не такі бордові, а з таким червоним алим троянди. одинадцять штучок. Такі тонесенькі, маленька головка. Не, неважливо скільки, девочки, це ж не важно. В голубу бумагу. Девочки, одинадцять алих червоних троянд в блакитну бумагу. Это просто кровь с моих глаз. Я як це побачила, і тут этот главный флорист Оболони говорит: я вам могу, может, каже, добавить? Ну, что там? Нет, нет, нет. Ну, типа, добавить чи цветочков, чи що, я так і не поняла. Вона каже: я могу лаком спеціальним взбрызнуть. Думаю, фу, от это сервіс, та ти що? І вона отако набризкала листочки лаком, щоб воно блистіло листочки. Ой, це ми з мамою йдемо на день рождения, дві тисячі третій рік, понимаєте? Це, звісно, букет в світі. На сьогоднішній день роблять такі флористичні композиції, обалденні. Три веточки разных візьміть по сто тридцять гривень. Це такий можна зробити красивенний, ніжний, прекрасний букет. Я коли побачила ці алые красні рози, мені подобається, коли їх сто. Да, це гарно. Ну, сто п'ять, там, сто, сто сім, я не знаю. Да, це дуже гарно. Мені не подобається, коли їх пів, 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 і в блакитній бумагі. Це тако, знаєте, як, ну, як не знаю, якось. Ой, старо, старо. Все, вот очень старо. Или когда, знаешь, ты вот, ну, тебе не хочется порадовать человека, что-нибудь, дайте что-нибудь. Опять-таки, моя думка. І взяли вони этот прекрасний букет і помчались у ресторан святкувати день народження. Там була кум і його, о, її е, чоловік. Такий мені він нравиться. Він такий спокійний собі, такий приятний. А ця кума мені теж. Вона така весела, любить поговорити. Ну, така вона інтересна, весела така. А він собі спокійний, в неї такий чоловік, знаєте, Конечно же, нам показали полным кадром, як дарять букет, якісь ще подарочки, вино, наверное, ж, как всегда, или коньячок, конфетки, это классика. И конвертик, конечно, с деньгами подарили. Значит, сіли вони этот, и классика стола, это был шашлычок, картошечка, в общем, соленья, наверное, бухлишко. А, Нам не показали самого празднования, но мы ж то поняли, что там было. Не у всех, а зайчик, потому что зайчик в машине потом сидів уже нарядный. Нарядный, уже улыбка вот такая. Всем желал счастья, здоровья, любви, мира. Чтобы родные и близкие были здоровы. Ставьте лайк или дизлайк. До новых видео. О, думаю, ха. Головне, що всі нормальні, всі. е, Скільки, скажіть мені, <laughs> він п'є, що він постійно налеканий. І ви ж поняли, що це кожен день систематично людина вживає алкоголь. У мене є тут лікарі, мені просто цікаво, куколки, просто цікаво. Скільки людина може, не е, завдаючи шкоди для здоров'я, вживати алкоголь в тиждень? От скільки? Скільки можна? Е, п'ятдесят грам червоного сухого вина, мабуть, да, можна за вечерю кожен день. п'ятдесят грам. Що таке п'ятдесят грам? Це стопочка, чарочка. Чи ні, наверное, стопочка це сто, півчарочки. Скільки? Мені просто цікаво, я ніколи не, не цікавилась, треба буде навіть якось почитати, скільки і якого алкоголя може вживати людина, здорова людина, для того, аби не погіршувався її стан здоров'я. Да? А якщо людина має певні хронічні захворювання, да, які протікають, там все, то я думаю, що алкоголь в принципі не являється ем, допустимим в кожноденному вживанні. Кожний день, дівчата, чуть-чуть, перечуть-чуть, це не важливо. Ми говоримо про систему. Про систему. Мені цікаво, а може він хоч один день не вживати? Ну, це так, так просто размышления такие вслух, знаете, того, что м, как бы немножко интересно это, непонятно. Я закінчую свій влог, а ви напишіть, пожалуйста, свої коментарі. Буду рада читати. Всім дякую за увагу, дякую за підписки. Ще раз хочу принести вибачення за минуле відео, тому що воно було різке. Ну, куколки, я така, меня лучше не злить. Поэтому м, чекаю <laughs> вас у себе на каналі і в коментарях. Пока-пока.